Як же я його вижену, якщо він піде на вулицю, там зараз в когось щось вкраде і його посадять в тюрму? Залежність називають ще рак душі. Він в будь-якому випадку скоро помре, якщо ви не допоможете йому дозріти до лікування. До того ж, в тюрмі він краще збережеться. Так, там також є вживання, але не в такій кількості, як тут зараз в нього на свободі. До того ж, в тюрмі завжди є поряд люди, які в якомусь тяжкому його стані йому допоможуть, наприклад, передозування чи ще щось. І дуже багато випадків, коли люди в тюрмах каються, приймають Бога в своє серце, при тюрмах є церкви. Головне те, що відбудеться в ньому самому. Можливо, прийде переусвідомлення. Та й взагалі його є за що посадити навіть у вас на дивані. Він щодня порушує закон, як мінімум тим, що тримає при собі наркотики. В будь-якому випадку це його відповідальність, ви йому пропонували реабілітаційний центр, він не захотів. Боятися того, що його посадять і продовжувати робити те, що ви робите, ну це копати йому могилу. Не факт, що він сяде, проте факт, що помре,